Мир всім, друзі, Божих вам благословінь. Люди, вони задаються таким питанням: як можна познайомитися з Богом? Як знайти Бога? Взагалі реально чи нереально? Ми живемо в такий час, коли люди, вони перестають дивитися такі розваги, тому що відбувалася реальність. Це відбулася війна в Україні, і це дуже страшно. І новини йдуть по всьому світу. І тому багато людей відірвалось від ілюзій і поринають у реальність. Слово є Богом тільки через Слово, тому що Ісус є Слово Боже. Саме через Слово Боже ми можемо пізнати Бога і спілкуватися з Ним. Для цього Він і дав Слово Боже, яке є Біблія. І для цього дійсно і треба вивчити, зрозуміти, пережити і пізнати Слово Боже, щоб родитися від Бога. А не просто читати про філософію, а бути в реальності. І через Слово Боже ви тільки зможете пізнати Бога. Тому підпишіться на телеграм-канал Салтаненка, щоб кожен день пізнавати це Слово і дійсно бути в реальності.